Ми з дітками робимо від найпростіших технік, такі як каракулі, і починаємо працювати зі складнішими техніками. От ми робили руки підтримки, а перед Паскою ми робили ось такі чудові пасхальні яєчка.
За другою освітою Іванна Голуб – кризовий психолог. З перших днів війни вона працювала у консультаційному центрі, де по телефону надавала психологічну допомогу. А згодом ініціювала проєкт «Арт-обійми». Він розрахований насамперед на дітей віком від 3 років.
Діти не можуть, так як дорослі, от вести консультації. Ми завжди за допомогою творчості, це лікування творчістю, лікування мистецтвом. Ми з дітками малюємо, ми ліпимо, ми займаємося арт-роботою, і це, звичайно, дає свій ефект. Дітки йдуть на контакт, спочатку обережно, батьки теж придивляються, але, як правило, люди, бачучи, розуміючи, що нічого такого не відбувається, щоб їх стривожило чи налякало, діти включаються в роботу, і дітям це допомагає розвантажитися психологічно.
До проєкту «Арт-обійми» долучаються волонтери, як фахові психологи, так і студенти. Відновлення емоційного балансу – головна, але не єдина мета арт-терапії. Завдяки їй психологи допомагають батькам краще зрозуміти стан дитини.
Ми використовуємо проективні методики будинок, проективна методика «Моя сім'я», в якому діти можуть намалювати себе, маму, тата, братів, сестер. Ми бачимо, з чим пов'язана криза у дитини, розповідаємо про це батькам. Діти все відчувають. Наприклад, видно, що на малюнках будинків двері стають зачинені, забори стають високими, діти стають замкнені. Але це не критично, з цим можна працювати. Вони почали багато малювати прапорів України, гербів і іншої символіки, що означає, що всі розуміють, що наша нація дуже сильна і непереможна.
На заняттях з арт-терапії з дітьми використовують, зокрема, воскові олівці та пластилін. Купують їх власним коштом, тому, як каже Іванна Голуб, були б раді підтримці спонсорів. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.